Да, круто тут, конечно, чуваки. Якби скільки всього, аж глаза розбігаються. І скільки пам'яток у нас є в Україні. О, можна в оцей музейчик буде сходити. Запишу щас його подовше, щоб було. Якщо він буде у нас работать чи работає. Я ж всі музеї їжджу, чуваки, от музей якраз. Аж глаза розбігаються, скільки відео, чи скільки цих міні. Круто, конечно. Я даже не успіваю головою крутить, скільки тут всього зображено чи показано. Це, конечно, кайф. Наступний музей, кстати, це Україна в мініатюрі. Тому так, філармонія. Так все зображено красиво. Ставим лайки, дизлайки, блядь, похрену. Таке от. О, ця статуя. Театр ляльок. Я, кстати, хотів постоянно піти, ну постоянно цей часу немає. Ну я, правда, в музей хотів ляльок піти. Якби, може, й піду колись.